Зараз я вам покажу, як цей конструктор виглядає зсередини, бо там писали в коментарях, що да що його там збирати. Ви зараз самі будете в шокі від того, наскільки це незвичайний конструктор. Лего й поряд не стояв. Значить, відкриваємо коробку, бачимо всередині от таку деталізовану інструкцію. Як ви бачите, тут все рознумеровано, деталя за деталю, яким чином це все ми можемо з вами збирати. Ну, зрозуміло, і так далі. Тобто і до кінцевого результату, як буде вже виглядати зібрана модель. Так, також маємо в комплекті сертифікат з підписом Дмитра Антонова, відповідно розклейки, це для класичної мрії. Також маємо, звісно ж, славнозвісну марку мрії в комплекті та всі необхідні інструменти для того, щоб його зібрати. Такі маленькі, щоб ви могли деталю за деталь потім від'єднувати. Так, відповідно, всі необхідні шестерні. Відповідно, в упаковці всі необхідні елементи для збору. Тобто, яким чином це виглядає? Ви дістаєте, до прикладу, от, дістаєте деталь номер 1. Це от така от пластина, витравлена з кожним з елементів. Тобто, і ви по черзі деталь за деталлю від'єднуєте, і згідно інструкції там вже все це збираєте. Таким чином збираємо деталь за деталлю. Ви лише просто собі представте, наскільки це цікавий і захоплюючий процес. Тому що деталей тут багато, 270 деталей. Ви просто представте, що це ви все от деталька за деталькою отак від'єднуєте і збираєте потім свою власну мрію. Так от виглядає наша класична модель мрії вже в зібраному вигляді. Механізм робочий, таким чином він заводиться досить просто і швидко. І потім таким чином запускаємо. І якщо ви все, звісно, вірно зберете, то це у вас все буде от таким чином виглядати і працювати.